З вами Наталя Валицька, я розкажу про відносини, сучасні проблеми і трагедії в відносинах. До речі, у нас ще ситуація, коли ситуація стосунків вигорає настільки, що з'ясувалося, що хлопці сучасні молоді не хочуть сексу, а сучасні молоді дівчатка не хочуть заміж. Да? Такого ще не було в історії людства. Але ці молодята, яким все ж таки вдалося обрати собі один одного і потрапити на це спільне помешкання. Зараз я про ці варіанти скажу. І чого тут можна чекати. Бо сучасний світ – це не про цифри, це про тенденції. І по тенденціях така ситуація, що дівчаткам дійсно цікаво опановувати чоловічий простір. Вони зараз там, де раніше не було доступу, жінки роблять кар'єру, тобто вона повинна, да, виглядати, ніби в неї нема сім'ї і дітей, такою бути господинею, що ніби у неї є тільки сім'я, а така кар'єра класна, де ж тільки робота. Але по факту виходить, що дівчатки стають child-free, вони не хочуть не заміж, да, частіше, не дітей. Тому що які діти, які? Я сама немовлятка, які там діти? Що ви придумали, ті діти? Ось, хочеться пожити для себе. Для себе. І наші оці світлини, мережі, соцмережі показують, як це можна жити для себе. Можна жити для себе. І живучи для себе, людина дивиться, переглядає варіант. І я така, я сяка, і оце хочу, і от як там, як це побачила, оце, оце, оце. Тобто життя не вистачає, часу в добі не вистачає. Тобто які, куди тут можуть зайти діти? Тобто рекламується стільки речей, <laughs> а діти не рекламуються. Ось раніше не рекламувалися ці речі, але діти, вони були навколо, вони були рекламовані самою наявністю. Зараз ми їх так близько не бачимо. Якщо діти виходять на вулицю, що ми бачимо? Ми бачимо, що смикає одна мамочка іншу, дітки грають навіть коли разом на вулиці, маленькі. Вони не разом грають, вони поруч, знаходяться поруч і не разом. Тільки вони починають спілкуватися, щось там з іграшок беруть, мама його відтаскує, тому що коронавірус, тому що там лопаткою по лобі, тому що хтось сипле в око, пісочок в очі на голову. І виходить, що мама лізе. Тобто раніше дитина мала право на інтимний простір, Щось вона вирішувала сама, домовлялася сама, да, от прям з маличка. І це була основа спілкування потім в стосунках. Тобто вони вже якось до одного відносились і коригували самі своїм розумом, своїми експериментами, як в відносинах можна домовитись. Ага, оце веде до сварки, це веде до домовляння. Вона робила свої висновки сама дитина в такому разі. А ми зараз маємо ситуацію, де дитина не потрапляє в таку ситуацію, не вчиться, не хоче і потім буде уникати, бо потім ці от, як лідера подавляють, він лізе йому по руках, він лізе йому по руках, в стосунках те саме. Воно лізе спілкуватися маленьке з ровесниками. Його відсмикують, тому що віруси і знову пішли у наші проблеми, зв'язані з очікуванням, що вони не домовляться, моя людина, дитина виглядати буде якось не так. І виростаючи така задьоргана істота, вона не спроможна створювати спілкування, цьому ж треба вчитися. Але вона може перегортати і обіз'янічим, зеркалім це. І тому виходить, що сучасний світ у нас не пристосований для створювання стосунків. І так, у мене зараз гості, а ви замовляєте консультацію. Що з тим робити, я вже розкажу у особистому спілкуванні. І якщо вам подобаються такі мої ефіри, будь ласка, пролайкайте і відкоментуйте. Я продовжу цю тему, тому що інфантільні хлопчики і дівчинки, коли вони мешкають на одному просторі, вони якраз протилежним чином розподіляють ролі, не так, як було історично. І від того дуже страждають, більш всього страждають. Можна сказати, жінки чи чоловіки, хлопчики чи дівчинки. Страждають, тому що дитинство завершується, а дуже не хочеться і нема ніяких мотивів завершувати то дитинство. Поки ви не зустрінете щось цінне і самі не захочете виростати. Про це у нас буде семінар, вебінар, він буде онлайн з 13 по 15 червня шостого місяця. Записуйтесь, ви можете собі то дозволити.